Особливо усміхає спостерігати роботу вжиткової психології на прикладі відео та фото подяк нашим європейським друзям, ну і взагалі з-за кордоння, тому що там прям особливо гостро відчувається і наголошується так, що коли ти військовик, ти маєш бути у формі, бажано зі зброєю і з усім спорядженням. І у підсумку <laughs> ремонтники на фото-відео подяк вбираються як штурмовики. Ну, наприклад, так само там і медики, і хтось іще, так, люди, у яких так само, як у мене, там нуль вогню, вогневих зіткнень з московитами за всю повномасштабку, і може так і залишитися до остаточної перемоги України. От. Ну, а в Україні з цим насправді простіше, це також працює, і тому от я у відео все частіше в пікселі, я його вбираю, одягаю саме для відео, е, ну, тому що е, все ж таки м, середній випадковий глядач, який гортає відосочки, так, він, у нього око радше зачепиться, хай там навіть за якогось умовного шахрая або просто людину не військовика у військовій формі, аніж за реального військовика, який виглядає як цивільна людина. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. <clears throat> Так, і думки вголос щодо такого цікавого аспекту ужиткової психології на прикладі використання форми військовиків. Ну, от у випадку із Зе Ес У, високу честь бути членом яких я маю, так, це піксель. І, як я вже казав, з четвертий рік повномасштабки, і все, все більше і більше військовиків працюють в цивільному. Машини спочатку там всі гуртом файно фарбували, пікселювали, зараз все <laughs> так само гуртом дружно перефарбовуємо, робимо вигляд, що вони цивільні. Ну, насправді, коли ти бачиш машини, взагалі бусики, зокрема, пофарбовані з компресора пе ефом, хай навіть і у бусковий колір, то <laughs> ти розумієш, що з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків ним користаються військовики. Менше з тим. Так, загалом і в цілому ситуація така, що реалії війни з московитами, яке двадцять чотири на сім, усюди, в Україні і за її межами також багато де, вони ставлять ось такі умови, які нормально контрастують з уявленнями наших закордонних друзів про війну як таку. От, і тому, повторюся, <clears throat> для закордонних друзів, волонтерів, партнерів, там от українські військовики, які Ну, наприклад, не от конкретно аж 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 бойові там військовики з самих там нулів і біля них, а бодай трішечки далі, які зазвичай працюють в цивільному, <clears throat> то вони вбираються от там повне спорядження і виглядають шикарними штурмовиками, ну от тому що закордонні друзі таке люблять <laughs> і мають уявлення про війну з фільмів, серіалів і якихось там історій вісімдесятирічної давнини. От, ну, а ми маємо те, що маємо. Е, от я ж кажу, там, я не кажу, що там все добре чи погано, це просто так є, це факт, з яким ми мусимо рахуватися. Ми, які вибудовуємо там певні індивідуальні, тактичні, стратегічні цілі. І з-поміж іншого, тому і я от на відео фігурую все частіше в пікселі без іншої потреби і мотивації, окрім як справляти більш позитивне враження на випадкових глядачів, візитерів каналу, так, які от в першу чергу в такий спосіб відрізнять мене від якогось випадкового СТОшника прифронтової зони. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.